П'ятдесят тисяч воїнів увійшли в пустелю, і жоден не повернувся. У п'ятсот двадцять четвертому році до нашої ери перський цар Камбіс другий, син Кіра Великого, був одержимий ідеєю підкорити Єгипет до останнього поселення. Почувши, що в оазисі Сіва жерці наважилися зневажити його владу, він відправив туди військо, п'ятдесят тисяч солдатів, з кіньми, верблюдами, провіантом і знаменами, що сяяли під сонцем. День за днем вони йшли розпеченим піском, аж доки раптово не здійнявся вітер. Спершу теплий і колючий, потім рев, наче вся пустеля ожила. З неба впала піщана стіна. Миті, і зникли сліди, голоси, навіть сонце. Пісок сипався, наче каміння, ховаючи людей заживо. Геродот писав, що буря тривала так довго, що ніхто не зміг вибратися. А коли пошуковий загін дістався місця, там була лише безкрая порожнеча. Сучасні археологи знаходять у цих місцях наконечники стріл, клапті тканини, але ніколи жодного цілого скелета. Одні вірять у природну катастрофу, інші шепочуть про зраду і таємний перехід війська на бік ворога. Але факт лишається фактом. Десь під пісками може спати ціла армія, неторкана вже дві тисячі п'ятсот років. У давньому світі багато історій без кінця. Підпишись, разом ми знайдемо відповіді.